Мої вітання. В минулому відео я показував, як працює моя система опалення. Сьогодні давайте розглянемо схему її роботи та як підключити твердопаливний котел. На мою думку, саме так повинна виглядати схема підключення твердопаливного котла здорової людини з розвиненим інстинктом самозбереження. Вона може у деяких трошки відрізнятись, але загальна концепція буде зберігатись все рівно. Давайте більш детально розглянемо, що ж зображено на цій схемі та як підключити твердопаливний котел. На схемі зображений твердопаливний котел, обладнаний блоком автоматики, обладнаний турбіною та клапаном аварійного скиду. Далі йде труба подачі. В цьому вузлі знаходиться клапан скиду гарячого повітря та манометр, я вибачаюсь. <coughs> Далі ця труба йде до буферної ємності, яка обладнана клапаном скиду повітря. Далі на буферній ємності є запорна арматура у вигляді крану, і звідси вже теплоносій йде до радіаторів опалення. З радіаторів опалення теплоносій заходить назад до буферної ємності і виходить у трубу зворотньої подачі. В цьому місці може бути розташований бак для розширення рідини теплоносія в нашому випадку, якщо це є система опалення закритого типу. Далі йде труба зворотньої подачі, і те все діло повертається назад в котел. Тут вказані діаметри. У моєму випадку, у вашому випадку вони будуть плюс-мінус схожі. Якщо ж ви попитаєте, як вибрати діаметр оцих труб, я відповім, тут все дуже просто. Які діаметри виходу на котлі, такі діаметри труб і ставте. Відповідно до розумних книжок та техніки безпеки, ось ці труби повинні бути виконані з металу. З поліпропілену, пластику в цьому вузлі їх робити категорично заборонено. Далі давайте розглянемо, на що ж потрібна оця конструкція і в якому випадку можна обійтися без неї. Справа в тому, що коли температура теплоносія дійде до заданої відмітки, автоматика ввімкне ось цей насос. Він почне подавати до котла зворотню подачу. І якщо не буде цього вузла підмісу, у вас холодна подача буде заходити з більш високою швидкістю до твердопаливного котла, то в свою чергу не буде її встигати прогрівати, не будуть прогріватися стінки котла, і тут буде у вигляді крапель накопичуватися конденсат, який потім, у свою чергу, буде стікати вниз, і котел буде плакати. Давайте глянемо, чого ж цей вузол розташований саме тут. І відповідь на це питання також є дуже простою. Як я казав у своїх минулих відео, оця труба і оця труба є двома критичними трубами, і встановлення на них будь-якої запірної арматури або будь-чого без, окрім оцього зворотнього клапану, є заборонено. Бо є такі умільці, які кажуть, а наша оця складна конструкція, давайте зекономимо тих 4000 гривень, упремо оце сюди, і потім, не дай боже, чи оце, чи оце виходить з ладу, або ж банально забивається один з фільтрів. Як завжди, це все відбувається, коли котел працює, і починається рух. Людина починає відкривати котел, діставати звідти дрова, кудись їх викидати на вулицю, зливати півсистеми, щоб обслужити оцей вузол. В даному випадку тут встановлено три крани, при перекритті яких доступ до цього вузла є можливим навіть при роботі котла, не кажучи вже про те, що систему зливати не потрібно. Тут встановлені після кранів два фільтри, щоб забезпечити нормальну роботу триходового термостатичного клапану та циркуляційного насосу. Оцей же зворотній клапан потрібен для того, щоб оцей насос не зміг закільцевати оцю ось ділянку, щоб забезпечити нормальний потік і правильний напрямок руху теплоносія до вашого опалювального приладу. Цей вузол можна встановлювати як знизу, так і вгорі. Це не є принципово. При підключенні твердопаливного котла в вашому випадку оця труба і оця будуть виглядати приблизно так само. Єдине, що у вас може змінюватися, це діаметр цих труб та місце знаходження оцього елементу. У разі, якщо у вас автоматика відсутня або ж немає тут циркуляційного насосу, є механічний регулятор тяги, наприклад, оцей вузол можна не встановлювати все. Можна обійтися і без нього. Далі, щоб забезпечити нормальну циркуляцію води по цьому колу або ж теплоносія, повинна виконуватися одна умова. Ось ця точка повинна бути нижчою, ніж оця точка, тому що гаряча вода під дією гідравлічних сил постійно хоче рухатися вгору, і відповідно ось ця точка повинна бути нижча, ніж оця, тому що холодна вода під дією знову ж таки гідравлічних сил повинна рухатися донизу. Ще раз хочу наголосити, що на оцих двох трубах заборонено, категорично заборонено встановлювати будь-яку запорну арматуру. Також заборонено встановлювати насоси, триходові клапани, тому що чим більше різних вузлів і агрегатів встановлено на оцих трубах, тим менша є надійність системи і тим більша вірогідність того, що ця система може вийти з ладу. Загалом ось так виглядає схема підключення твердопаливного котла. Я сподіваюся, вона для вас буде корисною і чимось вам допоможе. Всім гарного дня, на все добре.